Майже тиждень тому протягом першого та другого листопада у Житомирі пройшов всеукраїнський благодійний турнір з таїландського боксу «Кубок Полісся», який зібрав на одному рингу більше двохсот спортсменів з різних областей України. За два дні глядачі побачили більше ста гарячих та напружених поєдинків.
Дякую всім, хто долучився до цього турніру. Дякую за підтримку небайдужим людям, які багато доклали до цього турніру. Здається мені, що ми дуже велику роботу зробили, проробили колосальну роботу. Враження такі, знаєте, втоми, виснаження, але воно того варто. Це розвиток таїландського боксу в Житомирській області та місті Житомирі. Це великий крок для популяризації цього виду спорту.
На думку організаторів турніру, Кубок Полісся значно посприяє популяризації таїландського боксу в нашій країні та на Житомирщині зокрема. Як зазначив Ярослав Кобель, проведення змагань до останнього було під питанням, однак це ще більше змотивувало його та всіх причетних до організації цієї події.
І дякую всім тим, хто е, зробив все, щоб цей турнір не відбувся. Тим людям, які змотивували нас робити ще більше турнірів в Житомирській області. Ті люди, які змотивували нас робити своїми такими, скажімо, недолугими вчинками і ще більше, більшу популяризацію тайського боксу саме в нашому регіоні.
Та все ж ключовою метою Кубка Полісся є благодійність. Клуб «Топ Файтер», керівником якої є саме Ярослав Кобель, спільно з волонтерським штабом «Українська команда Житомирщина» організували збір на двісті тисяч гривень для купівлі автівки, необхідної двадцятому полку радіоелектронної боротьби Збройних сил України. В підрозділі проходить службу і батько Ярослава Кобеля, тому для нього ця історія є по-справжньому чутливою, хоч і велику увагу він на цьому не акцентує.
Зібрали кошти, але збір ще не завершений. Ми йдемо до своєї мети. Наша ціль – двісті тисяч гривень на автомобіль для двадцятого полку радіоелектронної боротьби. Ми, як справжні спортсмени, бійці, ми не здаємося. Рукавички від Віталія, з автографом Віталія Кличка ще залишаються в нас, так що донатьте, і саме ви можете їх отримати.
Так, ще однією цікавою особливістю цього збору є те, що його учасники отримали не лише змогу насолодитись крутим дводенним шоу таїландського боксу, а й можливість здобути пам'ятний приз. Найщедрішого із донаторів організатори нагородять боксерськими рукавичками зі справжнім автографом легендарного українського боксера Віталія Кличка. Отримати свій приз переможець аукціону зможе вже після остаточного закриття збору. На сьогодні зібрано понад сто тисяч гривень, тож лишається пройти ще півшляху до мети. Ви також можете допомогти нашим військовослужбовцям. Просто скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке ми залишили під відео, та поповнюйте банку на будь-яку суму. Давайте разом зробимо нашу армію та державу сильнішою. Слава Україні!